Хліб, свята святих хліборобів, їхня слава і гордість. Хліб, з ним входять у подружнє життя і в нову хату, ним освящують далеку дорогу, зустрічають гостей. Не перший рік з хліборобським хвилюванням у серці зустрічає жнива голова колгоспу Андрій Олександрович Мазепа. Найбільша радість для хлібороба – вирощувати золотий земний дар. Врожаїться щедро нива колгоспла, земля не скупиться хлібом для тих, хто невтомно працює на ній. Ось уже 23 роки працює головою колгоспу «Рассвіт» Андрій Олександрович. Були роки не схожі один на одного. Цей 1982 рік видався особливим. З рясними дощами, зливами та градом, і чимало приніс він клопоту хліборобам. Господарство має 6 тисяч гектарів угідь, з яких 3,5 тисячі орної землі. Багато ділянок поля та й саме село Краснопілля, де розташована центральна садиба колгоспу «Рассвіт», знаходяться в низьких місцях. Буває, зливи заливають посіви і вода підходить аж до будинків, але господарство не відстаюче. Одержують тут добрі врожаї зернових культур, льону, овочів, картоплі, розвинуте тваринництво, є в господарстві корови, свині, кури, вівці, чимало сільськогосподарської техніки. Головне, живуть тут і працюють веселої вдачі люди. Секретарем парткому колгоспу ось уже 10-й рік працює Анатолій Маркович Макієнко. За чуйне ставлення до людей праці поважають його колгоспники. Добрий цьому році видався льон, проте деякі ділянки пошкоджені зливами та градом, там буде важко з збиранням. Ціну льону в колгоспі знають добре. Доведеш до діла, одержиш чималу добавку до колгоспної каси. Давня міцна дружба з'єднує хліборобів колгоспів «Рассвіт» і «Жовтнева революція».
Ось і сьогодні прибули завідуючий дільницею механізації колгоспу «Жовтнева революція» герой соціалістичної праці Микола Іванович Грицай та головний інженер сільгосптехніки В'ячеслав Іванович Савченко. Вони цікавляться ходом жнив, діляться досвідом. Обіцяють надати допомогу технікою. Андрій Олександрович дякує за добрі слова поради та запрошує на свято праці, яке відбудеться наступної неділі.
День вам добрий, любі друзі, дорогі товариші. Ми сьогодні по заслузі вас вітаємо від душі. Комунізму будівничих у піснях вас возвеличим, ваші руки золоті.
У натхненному труді ми бажаємо усім вам, хлібодарам-трударям, миру, дружби, щастя, долі, нових успіхів у полі, щоб високий урожай золотив наш рідний край.
Мітинг, присвячений шануванню передовиків колгоспного виробництва, відкриває секретар парткому Анатолій Маркович.
Товариші, сьогодні ми зібрались для того, щоб підвести підсумки роботи в рослинництві і тваринництві за перше півріччя, визначити переможців соціалістичного змагання, намітити конкретні заходи по реалізації продовольчої програми нашої країни, гідно зустріти 60-річчя утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
На трибуні виступають передовики та спеціалісти сільськогосподарського виробництва. Вони з гордістю говорять про досягнення, обіцяють ще краще працювати над виконанням взятих соціалістичних зобов'язань на честь 65-ї річниці Великого жовтня та 60-річчя утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік і реалізації планів продовольчої програми.
Дорогі гості, в цей радісний час піонерська зміна вітає вас. Як пісня в степ широкий, привіт наш пролунай тим, хто збира щороку високий урожай. Ми з радістю вітаєм увесь колгоспний люд і тих, кого немає, і хто присутній тут. Наші щирі побажання всім ударникам змагання, хто худобу доглядає, хто район наш прославляє, хто шляхом іде побідним під знаменом ленінізму на вершини комунізму, тим, хто дивує працею весь світ, тим і шана і привіт. Ми знаємо про вас, ми пишаємося вами, ви творите щастя своїми руками. І ось чому кожному з нас так хочеться схожими бути на вас. Ми вам обіцяємо тут урочисто працю на благо вітчизни любити, вчитись на п'ять, рости комуністами, Леніна ім'я з честю носити. Партії сила в труді й боротьби. Партія Леніна, слава тобі!
До присутніх на святі звернувся голова колгоспу Андрій Олександрович Мазепа.
Товарищи колхозники, отмечая сегодня традиционный праздник трудовой славы, разрешите мне еще раз поздравить вас с праздником, пожелать вам всем большого счастья, крепкого здоровья и новых успехов в труде во славу нашей Родины. Пусть каждый трудовой день будет только ударным. Достойно встретим 60-летие образования Союза Советских Социалистических Республик. Слава людям труда!
На рушник розшитий кладемо хліб з сіллю, щоб легка дорога слалась на Вкраїну, щоб і в нашій праці, і в гучнім дозвіллі шанували в світі над усе людину. Мов сонце заходить, паляниця в господу, на щастя, на вічність народу. Як пахне хліб! У цім шматочку хліба дихання сонця, вогонь безсонних діб. Він пахне працею, людським гарячим потом, він пахне солодко, як пахнуть медом соти. Тому до всіх сьогодні я звертаюся, всі сили трудові на славу урожаю.
Прокинувся вранці Хведір Ступа. Лап за живіт, немає пупа. В лікарню мчить, у двері гупа, пробу кричить, немає пупа. Ну, лікар Ступу оглядає, та що ж таки за біда? Таки ж немає. Потім професор взяв анкету і каже Ступі по секрету: таким і буде ваш живіт, бо ви з дипломом агронома засіли в тресті продсолома і сидите вже 20 літ. Себе до столу так приперли, що навіть пупа к чорту стерли. Так бувайте, голубе, привіт.
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Шла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта.